Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Кульчак_М. У нас знову цікавий автомобіль на огляді. Він є не менш популярним, ніж автомобіль, який був у нас в минулому випуску. Це також представник корейського автовиробництва. Це Kia Sportage третього покоління. Kia Sportage випускається вже дуже давно. На даний час його вже є 5 поколінь. У нас сьогодні третє покоління. Воно випускається з 2010 по 2015 рік. Ці автомобілі люблять через їх привабливий дизайн. Їх купляють як досвідчені водії, так і водії-початківці. На цих автомобілях є досить великий вибір моторів. Тут є їх 4 види, як дизельні, так і бензинові. Також тут можна обрати, автомобіль може бути на передньому приводі, може бути і на повному приводі. Переважно в Україні всі купляють повний привід, 2.0 мотор дизельний і з коробкою автомат. Даний автомобіль йде в нас на дизельному моторі об'ємом 1,7 літра, який видає в нас 141 кінську силу, який, на мій погляд, досить непогано їде. Тільки є один мінус, те, що говорять власники, що він є трохи ненадійний. Через те, що він погано охолоджується, тут може бути задири в циліндрах. По традиції перейдемо в салон і поглянемо, що у нас по комплектації. Комплектація на цьому автомобілі у нас є досить проста. На 1,7 моторах у нас йде тільки механічна коробка передач шестиступенева. Також у нас тут немає кнопок для управління мультимедією і є кондиціонер. Також тут є електрорегулювання дзеркал, просте регулювання сидінь і все. Тут стоїть доволі складна мультимедіа, яка має багато кнопок і на перший погляд нею важко користуватися.
Сидіти в цьому автомобілі досить зручно, він є такий досить просторий, місця над головою також багато. По трасі ним їхати дуже зручно і мені сподобалось. Сидіти на задньому ряді у цьому автомобілі досить зручно, тут легко поміститься троє людей з дорослого віку. Я сиджу за собою, колінам достатньо місця, над головою також простір, ніяк не чіпаю ніде головою. Тут їхати досить комфортно. Давайте покажемо вам багажник, який в цьому автомобілі у нас є досить великий. Він має об'єм 503 літра, що є багато. Тут легко поміститься десь приблизно 7 валіз, що досить зручно. Також у нас тут стоїть титанове запасне колесо. Малюнок на ньому такий самий, як стоїть у нас на автомобілі. Є роз'єм на 12 вольт. І все. Більше нічого цікавого у нас тут немає. Зовнішній вигляд цього автомобіля мені дуже подобається. Він у нас йде симпатичний. У нас автомобіль сам високий, виглядає досить гарно. Тут кліренс цього автомобіля складає 17 см. На перший погляд здається, що насправді він вищий, але вперед у нас має захист мотора рівно 17 см. Також цей автомобіль у нас йде 12-го року випуску. Власник купив його в автосалоні. Він наїхав на ньому 55 тисяч кілометрів. І по ремонту він робив тільки ходову. Більше нічого він в ньому не ремонтував.
Їхати цим автомобілем по трасі дуже комфортно, тому що він йде в нас такий широкий, він гарно управляється навіть на великій швидкості. Він у нас є досить економний. Коли ти їдеш по місту, то розхід у нас навіть не перевищує 7 літрів. А коли їдемо по трасі, то можна вкластись 5-5,5 літрів спокійно. В цьому автомобілі у нас стоїть гарна шумка. Коли ти їдеш на швидкості 120 км на годину, то навіть не чути шуму вітру. Куплений, як я вже сказав, цей автомобіль у нас власником в автосалоні у 2012 році. Він наїхав у нас 55 тисяч кілометрів. Власник ним дуже задоволений по сьогоднішній день. Дані автомобілі у нас випускаються із 2010 по 2014, це у нас йде дорестайлінг, і від 2014 по 2016 рестайлінг. Автомобілі ці славляться своєю популярністю через те, що зараз середня ціна на них приблизно 13 тисяч. За ці гроші ви вже можете купити собі автомобіль на 2-літровому дизелі, який буде мати більше 200 кінських сил і коробку автомат на повному приводі. Саме через таку ціну ці автомобілі славляться серед людей, тому що він має красивий дизайн, гарно їде і досить легко його продати. Тут є невеликий мінус в тому, що коли ти включаєш задню передачу, немає ніякого сигналу і ніяк не відображається на приборній панелі те, що ти зараз включив саме задню передачу. Тому що тут вона вмикається туди само, коли і перша передача, і ти не знаєш, чи ти дійсно включив задню, чи ти на першій.
Чому не дали ніякий звуковий сигнал, я не знаю. На мій погляд, це би було набагато зручніше. Ці автомобілі, багато хто говорить, що вони є досить ненадійні, що в них там задирають циліндри. Але, на мій погляд, не кожному автомобілі може статись така проблема, тому що коли ти вчасно замінюєш всі рідини, там фільтра, то автомобіль може довго служити і ніяких проблем з ним і не буде. Їхати цим автомобілем досить зручно, він класно їде, гарно тримається дороги, на великій швидкості також гарно себе поводить, зрозуміло, тут стоять гарні тормоза. Взагалі в їзді цей автомобіль досить непоганий. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Сьогодні ми гарно покатались таким чудовим автомобілем. Він мені сподобався. У мене залишились від нього позитивні враження. Пишіть свої враження в коментарях, кладіть лайки, підписуйтесь на канал, а також напишіть, які ще автомобілі ви б хотіли побачити на моєму каналі.